Всім привіт! Сьогодні приїхав в осінній ліс, вже все жовтіє. Листя, такі от грибочки, мухомори. О. Вон знизу ще один, чуть-чуть молодший. Зараз складу металошукач. І почнемо пошуки. Прибіг до мене юний нумізмат. Сьогодні з ним шукаємо скарби старовини. Що, Джек, продовжуємо пошуки. І попалось нам ось таке. Така якоби монета. Но видно, що це не старе, <coughs> що це сучасна, такий якби талісман. Пише «Ацтек золото». Ну, це не золото, це обичний талісманчик. Таке зараз, мабуть, можна купити. Продовжуємо пошук. Рішив спуститися вниз. Наверху вже все вибив. Вон. Спускаюсь на місце, де знайшов перстень.
Можливо, будуть якісь сигнали. Зараз прийду на місце, буду знімати. І пішов знизу перший сигнал. Попалася от така якась плавка. Що це, не знаю. Але продовжуємо пошук. На землі лежала пряжка. Ще видно, що просвічується зірка. Ну, стан жахливий. Продовжуємо пошук. Ще от <clears throat> на самому верху лежить ложка. О. В лісі їх дуже багато. Отака от ще находочка. Продовжуємо пошук. І попалась нам стара гільза. В цій частині лісу їх є дуже-дуже багато. Що за гільза, я не знаю. Ох, і по всьому лісі ще є такі от маленькі ракушки. Це може говорити про те, що <clears throat> тут колись було озеро. Продовжуємо пошук. Попалася ще одна пуля. Спочатку думав, що це гільза, але побачив, що носик ще є, не стреляна. Зараз трошки відчищу і знімлю, яка вона. Капсуль ще цілий. Видно, не стреляний. Зараз наведу більше краще фокус. Щось фокус не наводиться. А от носик от такої цікавої форми. Я ще таких, якщо чесно, ніколи не бачив. Чия вона, невідомо. Наводиться. Продовжуємо пошук. Випав нам от такий <coughs> кругляшок. Це монеточка СССР. Зараз почистимо, побачимо, який рік. І попалось нам 5 копійок 81-го року. Сохран жахливий. <coughs> О.
Гербу взагалі фактично нема. Продовжуємо пошук. Випала ще нам одна монетка. СССР, 5 копійок. Якогось то року. Сохранчик бодренький, зараз відчистим, знаємо. Попалось 5 копійок 82-го року. Цінності ніякої немає, але приємно таке знаходити. Продовжуємо пошук. Всім пока. <clears throat> На сьогодні коп закінчений. До побачення.